Всім привіт! В етері новини. Капсула часу чи лист у майбутнє. Сьогодні 30 січня 2023 року. Я Шкварніцька Анна, це 17-та гімназія, і ми починаємо!
Якою ви бачите Україну через 5 років?
Україна вільна, незалежна та процвітаюча.
Через 5 років Україна – це країна, яка стрімко розвивається.
Через 5 років Україна має
У усій Україні йде велике будівництво.
Українці зможуть вільно пересуватися по всьому світові без віз, а з європейськими країнами у нас взагалі не буде кордонів.
Україну визнано країною номер один, в якій хотіли побувати більшість людей всього світу.
Сподіваюся, що через 5 років українською мовою володітимуть усі наші громадяни.
Мій тато більше не їде на війну. Мій тато працює на будівництві.
В Україні більше не лунають повітряні тривоги, а на Новий рік ми запускаємо салюти.
За найближчі 5 років наше Чорне море нарешті стане безпечним.
За цих 5 років в Україні відбудеться справжній бебі-бум і відкриється багато нових сучасних дитячих закладів.
Про що ми будемо мріяти через 5 років?
Щоб закінчилися усі війни на землі, щоб знайшли ліки від усіх смертельних хвороб.
Всі наші близькі і рідні люди були щасливі і поряд з нами.
Ми будемо мріяти про щасливе майбутнє, вірних друзів та велике кохання, звичайно.
Що ж нас змушує вірити в перемогу?
Наш найкращий в світі президент!
Звичайно, наш незламний народ. Люди, що голими руками зупиняли ворожу техніку. Жінка, яка банкою збила дрон. Неймовірні відчайдухи, які крали рашистські танки.
Те, що ми не самі, що наші друзі поряд, що вони вірять в нас, підтримують нас і допомагають нам.
Ми переможемо, адже ЗСУ найнадійніша у світі броня. Ми їм довіряємо.
Ми їм допомагаємо.
Ми переможемо!
Які нові традиції з'являться в українців?
У нас з'явиться нове свято, День Великої звитяги України, і щороку ми зможемо відзначати наш великий день перемоги весело, масштабно та гучно.
Традицією кожної української родини стане пам'ять про героїв, які здобули нам перемогу у цій страшній війні.
Українців у кожній точці світу будуть впізнавати за вітанням «Слава Україні!»
І в кожному куточку світу нас будуть вітати словами «Героям слава!»
А ще нас, українців, пізнаватимуть по щирій посмішці. Адже кожен українець умітиме посміхатися так, що усім одразу буде зрозуміло. Саме так виглядають щасливі люди!